Добрый вечер, Игорь. Здравствуйте.
Доброго вечора.
Как вы считаете, какие последствия может иметь инцидент с участием Гончаренко под посольством Германии? Возможно, что такое поведение нардепа может повлиять как-то серьезно на отношения Украина-Германия, или там всерьез не воспримут этот инцидент?
Ну, три ключових момента. По-перше, я б не називав це просто інцидентом, це вандалізм і це дипломатична диверсія з боку Гончаренка. Чому, чому я так кажу? Тому що давайте подивимося, цей ганебний вчинок, просто блюзнірський, він стоїть в одному ряду з нападом на синагогу в Умані, з е, знущаннями е, і поплюженням е, пам'ятників загиблим полякам на Західній Україні, з тим, що вчора було описано е, консульство Польщі у Львові. Е, і, до речі, е, голова Львівської обладміністрації Синютка заявляє, що це російська провокація, те, що описане польське, польське консульство. А тут, ну, це так виходить, мальчик пошалів, його не карати не збираються, нічого. Позиція фракції Радикальної партії дуже чітка. Ми маємо донести нашим німецьким партнерам чітку позицію України. І не тільки німецьким, а світовим. Тому що якщо зараз це вчинок московської консерви Гончаренка залишиться непокараним, то післязавтра підуть описувати амбасади Сполучених Штатів, Британії і всіх інших країн. Будуть нападати на амбасади. Ну, я вибачаюсь, він же міг і нужду там справити і сказати, що під муром там хтось теж нужду справляв, але ж він депутат, представник парламента. Тому ми вважаємо, що е, фракція Б П П має чітко заявити, не просто, що він пошалів, а чітко заявити, і це має бути донесено до е, німецького уряду, що він покараний. Це один момент. Другий момент. Український парламент має е, покласти край присутності Гончаренка в ПАРЄ. Він представляє, він делегат України ПАРЄ. От уявіть собі, а якщо він там щось таке зробить і дискредитує українські позиції, тому е, наша чітка і тверда позиція позбавити членства в ПАРЄ. Б П П має чітко за нього вибачитись перед німецьким народом і німецьким урядом. І ми маємо продемонструвати світу, Україна має продемонструвати світу, що в Україні не поплюжаться пам'ятні знаки іноземних держав, амбасади, консульства і тому подібне.
Угу. Спасибо. Игорь, я попрошу вас коротко прокомментировать еще следующую информацию относительно убийства террориста Гиви, потому что разные слухи ходят, разная информация, простите. И вот версии, которые рассматриваются, что это работа украинских спецслужб, российских спецслужб, что это его э, друзья, значит, террористы, или что это Кремль просто зачищает следы, готовится к выборам. Вот просто разные э, версии озвучиваются, обсуждаются. Вы к какой э, склоняетесь больше?
Ну, дивіться, стосовно ліквідації Гіві, я хотів би сказати наступне. Українці і Україна має бути, перестати бути нацією терпіл. Ми маємо бути нацією переможців. Я не можу сказати, хто ліквідував Гіві, але Моторолу точно ліквідували за допомогою українських збройних сил, українських патріотів, які воюють на Сході. Ліквідували мешканці Донецька. Щодо Гіві, ну будемо розбиратись. Але я хотів би тут провести другу паралель. Коли кажуть, що його треба було піймати, судити, докази, він мав би бути свідком якимсь ключовим. Ця людина вбиває українців, ця людина терорист. З ним не можна вести перемовини. Якщо не виходить його піймати, терориста, що роблять? Його ліквідовують. Це світова практика. Мосад ізраїльський по цілому світу полює на тих, хто зазіхнув на ізраїльську державу. Тому треба припинити розповідати, тому що тільки там когось навіть наші проведуть якусь успішну операцію, то все рівно кажуть, що це Еф Ес Бе, що це е, між собою терористи.
Ну просто если бы,
Навіть
Так, а это кто? Ну, вот я не пойму, вот, Игорь, вы считаете, что это украинские спецслужбы?
если бы...
Мы, собственно, почему вам задаем этот вопрос? Вы публично высказали, что вы уверены в том, что это украинские спецслужбы.
з приводу, з приводу, з при, з приводу Гіві, я не знаю конкретно з приводу Гіві, але я вам ще раз кажу, що і українські спецслужби, і українські патріоти, які мешкають в тому числі в Донецьку, знаходяться в Донецьку, вони полюють на цю всю публіку. І я скажу більше, я майже впевнений, що наступним буде Захарченко.
Угу. Угу. Спасибо большое.